Любі мої, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму новому каналі, на якому я тепер буду публікувати всі свої відеоогляди замовлень по каталогам Oriflame. І хочу почати з огляду першого замовлення в 2023 році по каталогу номер 1, який діяв з 9 січня по 28 січня цього року. Традиційно це каталог розпродажів з дуже низькими цінами і дуже привабливими акціями. І перше, що я вам хочу показати, це ось таку сиворотку пілінг з АХ-кислотами. Це серія NovAge, продукт з додаткового догляду, який використовується додатково до основного догляду. Ось так ця сироватка виглядає. По умовах треба було зробити замовлення на конкретну суму для того, щоб можна було замовити цей продукт з великою знижкою. Ну і так як в мене було дуже багато замовлень для клієнтів в першому каталозі, я змогла собі взяти цю сироватку, давно вже хотіла її спробувати, і ось якраз гарна нагода. Далі, в каталозі також, в замовленні також в мене була туш для вій з преміальної лінійки Giordani Gold. Це оновлена версія туші з пірамідальною щіточкою. Зараз я вам продемонструю, як вона виглядала раніше. От приблизно така щіточка. Не точно такої конфігурації, але дуже на неї схожа. Раніше це була панорамна туш. Ось так називалась. Ну, а зараз ось така назва оцієї туші. Подовжуюча, об'єм також вона дуже гарно дає, дає дуже класний вигін ресниць. У описі під цим відео я вкажу всі коди і точні назви всіх продуктів. Далі, теж не було в каталозі, але була можливість замовити Стійку тональну основу з серії Giordani Gold з матуючим ефектом. Знову ж таки, це перевипуск продукта, який вже був у каталогі в лінійці TheOne, але тоді була просто стійка тональна основа з сонцезахисним фактором. Зараз є два варіанти цієї основи: звичайна та з матуючим ефектом. З матуючим ефектом я ніколи не брала. Ось вирішила собі замовити за гарною ціною, спробувати, як вона буде працювати на моїй зрілій шкірі. Це відтінок в нас нейтральний беж. І, до речі, хочу сказати, що ось ці відтінки беж, нейтральний беж, рекомендую пробувати тим, хто раніше використовував у Oriflame тональні основи у відтінку слонова кістка. Бо зараз, як показала практика, слонова кістка стала трошечки світліша, а багатьом жінкам, які раніше користувалися саме відтінком слонова кістка, зараз підходять різні варіанти бежа. Крім темного бежа, є пробники, тому завжди можна замовити пробника або попросити у свого консультанта пробники і перевірити, який саме беж підійде для вашої шкіри. Ну і останнє, що в мене було в замовленні, це на останній сторінці каталога, четверта сторінка обкладинки. Гарна була акція по гелю для інтимної гігієни. І я собі замовила, а вже ж всі три види, які були там представлені. Отже, і це майже вся лінійка Feminelle, яка зараз є в асортименті у компанії. Отже, освіжаючий гель з екстрактами квітки лотоса та чорної смородини, заспокійливий гель з екстрактами календули та алоє вера, І захисний гель з екстрактом клюкви. Дуже мені подобається цей продукт. Я користуюсь майже всіма, крім підліткового варіанта цих інтимних гелів. І багато хто з моїх клієнтів також їх замовляють. Класно доглядає за інтимними зонами і дуже добре доглядає, не сушить шкіру. І, в принципі, всі ці гелі виконують заявлені функції. Ну, і ще хочу вам показати два ось таких пробника. Вони були в мене у замовленні разом з каталогом наступного періоду, бо є можливість зараз замовляти каталог наступного періоду в наборі з деякими пробниками. І другий каталог був у наборі з пробником CC геля. Це також оновлений продукт в лінійці Giordani Gold. Колись це був CC крем, зараз це CC гель, в нього з'явився SPF 25. І також у наборі був пробник з нової доглядової лінейки Waunt. Це зараз база під макіяж. Дуже гарні відгуки про цю базу. Навіть дівчата кажуть, що використовуючи цю базу, практично можна не використовувати тональний крем, якщо вам не хочеться навантажувати шкіру багатьма косметичними засобами. Ну і ось з'явилась нагода спробувати цю базу у пробнику, щоб вирішити, чи є сенс замовляти в повному розмірі продукт, чи нема цього сенсу. Отже, все моє замовлення по першому каталогу – це те, що саме мені залишається, бо насправді було дуже-дуже різних продуктів замовлено протягом січня.
Дякую всім, хто буде переглядати це відео. Підписуйтесь на мій новий канал. У подальшому тут будуть з'являтись не лише відеоогляди поточних замовлень за поточними каталогами, а також і ретроспективи, і огляди продуктів, а також різні відео по топ-продуктам в каталогах і взагалі у компанії. Шукайте у огляді всі описи, також під цим відео є мій інстаграм та телеграм-канал. Підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Зустрінемось у новому відео.